Український уряд та очільники міст попереджають про цьогорічний непростий опалювальний сезон. На Прикарпатті готують додаткові місця обігріву взимку, а також радять мешканцям підготуватися до різного розвитку подій. Як перезимувати, коли будуть перебої з газом, електрикою та опаленням? Поради зібрала Оксана Гуменяк.
Газовий шантаж та удари по об'єктах критичної інфраструктури. Найоптимістичніший сценарій – зниження температури повітря в домівках під час опалювального сезону зі звичних двадцяти одного до шістнадцяти-вісімнадцяти градусів. Найпесимістичніший – відсутність газу, тепла та опалення або навіть повний блекаут міст. Стан готовності до опалюваного сезону в Україні вже понад вісімдесят відсотків, кажуть в уряді. Накопичено запаси вугілля, триває закачування газу.
Накопичено значні ресурси вугілля, продовжується закачування газу в сховища. Формуємо домовленості з партнерами про додаткові поставки блакитного палива. Виділили один і чотири мільярда гривень на підготовку до екстрених ситуацій. Вже закуплено майже один кома п'ять тисячі мобільних генераторів, десятки резервних котлів, сформований оперативний штаб, який буде швидко вирішувати будь-які кризові питання.
Мати в оселі альтернативні джерела обігріву та такі речі на поготові, як заряджений павербанк, свічки, сірники, запальнички, ліхтарик, радіо, яке працює не від електрики, щоб почути останні новини, продукти швидкого приготування та термос. Ще декілька порад дав жителям Франківської громади її очільник Руслан Марцінків.
Запасаємося іноді водою, також електрообігрівачі рекомендую всім купити, тому що важливо розуміти про те, що ворог може бити і по газопостачанню, і по теплопостачанню, по котельнях, тому це теж важливо врахувати.
Надзвичайники не рекомендують опалювати квартиру газовою плитою. Є ризик отруїтися чадним газом. І вже прогнозують збільшення кількості пожеж через перезавантаження мереж електричними обігрівачами чи кондиціонерами.
Перебої з електрикою можуть викликати короткі замикання в мережі, які можуть призвести до пожеж, до загорання електроприладів, через що необхідно подбати про трансформатори, такі напруги, які би стабілізували напругу, покидаючи оселю, відключати живлення, мати справні запобіжники, перевірити електропостачання, а також кожен має мати в себе в оселі декілька вогнегасників, ну і відповідно вміти ними користуватися.
Пережити холодну зиму може бути легше у приватному будинку, ніж у квартирі. Але тільки якщо будинок готовий до цього, тобто є пічка з грубою, запаси дров, палива та води.
Бачимо, що більше людей все-таки налаштовані на використання твердого палива. Отже, необхідно перевірити димоходи, справність печей, справність опалювальних приладів, використовувати тільки дрова і тверде паливо відповідної породи, просушені.
Не забувати про притопочні листи, а також під час розпалення печей не використовуватись легко займистими речовинами.
Як врятуватися від холоду та утеплити помешкання? Кілька рецептів дає фахівець із енергоефективності Максим Карпаш.
Подбайте про штори. Зверніть на них увагу, гардини, тюлі, штори. Бажано, ну, вважається саме енергоефективний спосіб їх підрізати на там, чотири-п'ять сантиметрів над батареєю. Якщо вам з питань дизайну, естетики це не підходить, просто їх розтуляйте. Для того, щоб забезпечити все-таки теплообмін, так, нормальну конвекцію теплого повітря, щоб ті батареї максимально віддавали вам в помешкання тепло. За батареями треба поставити відбивну плівку. Зверніть увагу на вентиляцію. Зверніть увагу на вікна. Вікон сучасних особливо є налаштування зимового і літнього сезону.
Прикарпатці не планують мерзнути у багатоповерхівках. Утім, якщо таки доведеться, то розповідають, що робитимуть.
Треба тікати за границю і все. І будемо там грітися.
Ну, а хто, а хто не може, то от маєте якісь варіанти для себе?
А хто не може, то що? То на фронт найдуть, там загріють.
Ми тут живемо недавно, ми е, біженці з Херсона, тому не знаємо, що думати. Як буде, так і буде. Як людям, так і нам.
Маємо обігрівач, але якщо не буде вже навіть світла, то навіть не знаю. Думала б хіба що в село до бабки їхати.
Я проживаю у сільській місцевості, заготовлю вже заготовлені дрова є. І ще буду підготовлювати дрова і будемо палити дровами.
Опалювальний сезон в Україні розпочнеться, коли стовпчик термометра впаде нижче за вісім градусів тепла. При цьому температура повітря у житлових приміщеннях взимку буде не меншою, ніж вісімнадцять градусів.